І всім привіт! З вами я, Міша. І, м, коротше, чогось відео не сознялось вообще воно. Вообще не сознялось. Ми, коротше, з Санєю соревнувались, м, яке здання, хто здання, м, хто яке здання построїв лучше. Він, коротше, там здохав десять разів. Хорошо, що я додумався на мирному зайти. Я вже на цьому сервері вже давно гуляю. Так що, а він, а, на, в Сані нічого не було. Він з самого начала, ну це не чесно, мені кажется, да. Ну, коротше, я таке построїв. В Сані там вообще з грязюки, по ідеї. Ну, воно не сознялось. Ну, щось Саня хоче сказати. Що ти хочеш сказати?
Друзі, я не хочу сделать скриншот.
Саня не може зробити скріншот. Напишіть йому, де дивитися скріншоти на комп'ютері. Пжи. Ну, е, він зробив кр- скріншот, да, Сань?
Да, да, но я его просто.
Ну він його не може знайти на компі. Напишіть, де його шукати. Сані.
Сейчас, подожди, я просто напишу, друзі. Сейчас, скриншот. А я знаю, де искать.
Ну там, коротше, заходьте на його канал, саме пер... саме останнє відео. Саня... Саша Марченко так і називається. Саме, саме останнє відео. І там напишіть йому в коментарях, який йому, як йому це зробити вообще. Ну, коротше, в- вообще, оце вообще не сознялось. Оце.
У мене снялось, ну там прям глючит.
Та я вже таке коротке. В мене тут я строїв, строїв один час. Тупо час в своїй жизни. Просто напрасно йшов. За цим приложением дурацьким. Я його скоро удалю. Я щас його прям зайду і удалю. Тільки оце відео виложу, потім удалю.
Я хочу
Ю.
скриншот.
Ну вообще.
Я сделал сразу. Ну вот, я
Ну, я його удаляю, все. Ніколи його не качайте. Що так час своєї житті потратите? Не качайте його. Я пересете. Коротше, в нас з Санєю. Я прифотошоплю картинки. Така в мене хата, в Сані я не знаю. Просто я не бачу. Всім пока.